Галина Малик. Пригоди Алі в країні сяк-таків. Розділ дев'ятий, в якому потрібна людина знаходиться. Враз Дирмидонт Пирмидонтович з усієї сили грюкнув кулаком по столу. Так сяк з несподіванки підскочив і перекинувся, задерши ноги. «Є така людина», – гукнув голова. «Вірка, бібліотекарка. Чиста душа. Ідіть до неї». Ой, і справді, в один голос вигукнули Аля з Сашком. Схопивши рукавичку, в яку уже встиг заскочити сяк-так, Аля рушила з кімнати, та її зупинив Дирмидонт Пирмидонтович. «Я не дуже вірю, що у вас щось <coughs> вийде», ховаючи очі і покашлюючи, мовив він. Але... М-м-м, але якби сталося так, що ви туди потрапите, голова благально подивився на Алю. Скажи йому, попроси, хай повернеться. І Дирмидонт Пирмидонтович, наче засоромившись, відвернувся. Хоч у понеділок у Вірки був вихідний, проте вона сиділа в бібліотеці і складала список нових книжок. У кімнаті було незатишно, бо всі горщики з квітами Вірка повідносила додому, щоб не померзли. Сама вона замоталася у величезну квітчасту хустку, немов качан кукурудзи. З хустки стирчав тільки кирпатий ніс та пасмо волосся, що й кольором нагадувало підсохлу кукурудзяну косу. На стіні, наче напівживий, цокав годинник з віконцем над циферблатом, звідки кукала зозуля. Маятник повільно гойдався, наче роздумуючи, чи не зупинитися йому на такому холоді назовсім, бо як у таких умовах працювати? «Ви хочете щось взяти?» – привітно пробурмотіла з хустки Вірка. Напевно, в неї був нежить. «Безсовісний дерпир», – подумала Аля. «З осені обіцяє полагодити опалення, а Вірці тут хоч помирай». «Ні, ми не по книжки», – вголос мовила дівчинка. «Ми по допомогу». І, видихаючи клуби пари, Аля розповіла Вірці про сьогоднішні пригоди. Вірка слухала, не перебиваючи, лише час від часу охкала або сплескувала руками. «Який жах!» – сказала вона, коли Аля замовкла. «Це просто неймовірно!» «Пані Віро, ви нам не вірите?» – розпачливо вигукнула Аля. Знову сплеснувши в долоні, Вірка аж задихнулася. «Та ні, я вам вірю, вірю і дуже-дуже хочу допомогти, лиш не знаю як». І по цих словах Вірка-бібліотекарка зникла.
Аля з Сашком здивовано роззирнулися. Кімната наче була та сама, але стеля стала нижчою, стелажі. Ой, та це зовсім не стелажі. Просто на підлозі купами складені папери, стоси паперів аж під стелю, і між ними ледве можна протиснутись. «Давай вибиратися звідси», – чомусь пошепки сказала Аля. Вони обережно почали протискатися між пожовклих стосів, почуваючись, наче в лабіринті. І тут Аля помітила, що на них немає їхніх пальт. Аля мацнула себе за голову, глянула на ноги, шапки теж не було, а на ногах були сандалі. Сашко був в кросівках, футболці і літніх шортах. Дива! Тут почувся якийсь шерех. Аля визирнула за купи паперів і побачила перед собою кілька столів. За ними, як у читальному залі, сиділи читачі, читали такі самі папери, які лежали в стосах. Ну й дивні були ці читачі, однаковісінькі, точно такі, як сяк-так номер вісімдесят вісім, але з різними номерами на спинах. Це було смішно, бо вони скидалися на футбольну команду, що прийшла до бібліотеки і розсілася за столами. Аля пирснула. «Що там таке?» – спитав Сашко з-за її спини. «Тсс!» – зашипіла на нього Аля. Поки що їх ніхто не бачив, але це могло статися кожної миті. «Чалапай тихенько за мною», – шепнула вона Сашкові і почала пробиратися до дверей. Над дверима у Вірки висіла емблема – стара мудра сова, карбована на міді і прибита на зріз дерева. Зараз над дверима не було нічого. Та Аля вже і так усе зрозуміла. Вони опинилися в країні сяк-таків. Розділ десятий, в якому ми дізнаємося, хто такі престолонаслідники. На щастя, їх ніхто не помітив. Зачинивши за собою двері, Аля з Сашком полегшено зітхнули. На дворі яскраво світило сонце, вітерець доносив ніжні пахощі бузку та ясмину. Зробивши кілька кроків, Аля з Сашком почули ніби якусь суперечку. Долинала вона з кущів бузку, що росли вздовж доріжки. Аля обережно розсунула гілки. На землі сиділи один проти одного двоє хлопчаків. Вони були схожі між собою, як дві краплі води, тільки очі мали різні. В одного вони були блакитні, а у другого чорні й швидкі, мов дві краплини ртуті. Хлопчики штовхали один одного в груди розчепіреними п'ятірнями і вигукували: «Я напишу! Ні, я напишу! Ні, я! А я по шиї дам! От і не даси, от і дам! Ану спробуй! І спробую! Ну давай, давай, пробуй! Спробую, спробую!» І коли один із них вже замахнувся, Аля спитала: «Чого це ви тут сваритесь?» З несподіванки хлопчики підскочили на місці і прожогом кинулися в кущі. На траві залишилися аркуші чистого паперу і ручка.
А з гущавини два блакитних і два чорних ока пильно обдивлялися хлопчика і дівчинку. Переконавшись, що їм нічого не загрожує, близнюки вилізли з кущів. Один з них підібрав папірці і квапливо засунув до кишені. Другий, чорноокий, похмуро запитав Алю. «А ви маєте дозвіл тинятися поблизу королівської читальні?» Аля не дуже зрозуміла, про що йдеться, але про всяк випадок ствердно кивнула головою. «А ви хто такі?» – своєю чергою запитала вона. «Я сякусь», – відповів синьоокий. «А я такусь», – гордо випнув груди чорноокий. «Ми престолонаслідники». «Присто хто?» – перепитала Аля. «Ну, майбутні королі країни сяк-таків і усіх, кого завоюємо. Наша мама королева Сяк-такева. Ви що, не знали?» «Підозріло», – протягнув Такусь і, придивляючись, почав обходити Алю з Сашком. Аля теж обдивилася себе і Сашка. Нічого підозрілого на них не було. Але тут обізвався Сякусь. «Нумо гратися! Хто з нас напише довшу ябеду?» «Ох, знов ця ябеда! А що це таке?» – зраділа Аля новому повороту розмови. «Ти не знаєш, які бувають ябеди? Що хтось там щось зробив таке, чого робити не можна? А чого тут у вас робити не можна? У нас нічого робити не можна. А що ж тоді можна? Усе, що не заборонено. Як це? – здивувалася Аля. Може, тобі не подобаються наші закони? Зловісно тихим голосом спитав чорноокий. Ні-ні, мені подобаються, поквапилася запевнити його Аля. А про що ж ми будемо писати? Про кого? Спитала вона Сякуся. Ти про мене, а я про тебе, радісно пояснив Сякусь. Не по душі Алі були такі ігри, тому вона ввічливо сказала. Вибачте, але ми дуже поспішаємо. Нам неодмінно треба тут у вас декого розшукати. Ага, шпигуни, штовхнув Такусь ліктем Сякуся. Тю, дурний, засміявся Сякусь. Які вони шпигуни? Де ж їхні чорні окуляри? Ви, справді, але й на таланти вони не схожі. Ану, покажіть ваші документи. Які документи? Нема в нас ніяких документів. Як? Ошелешився Такусь. У вас нема ніяких документів? Зовсім зовсім? Нема, здвигнула плечима Аля. Навіть отакусінького, показав кінчик мізинця Сякусь, з надією дивлячись на незнайомців. Як же ви живете без документів? Такусь дивився на них, як на хворих. Отак і живемо, відказала Аля. Такусь знову насупився. Ну, коли так, то я зараз покличу байдужа з байдиками.
Розділ одинадцятий, в якому Алю з Сашком заарештовують. Нічого, нічого, раптом закричав Сякусь. Я зараз, зараз напишу вам усі документи. А от і не напишеш, сердито тупнув ногою Такусь. А напишу. Не напишеш. Напишу, тебе питати не буду. А от і будеш, а от і не буду. Будеш. Хрясь! Це Такусь штовхнув Сякуся просто в кущі. Трісь! Це Сякусь, падаючи, потяг за собою Такуся, і вони покотилися по траві, викидаючи ноги в різні боки, наче величезний павук. Сякусь! Такусь! Кинулася до них Аля. Разом із Сашком вони розтягли завзятих братів. Близнюки сердито сопіли і дивилися один на одного з-під лоба. Сякусь присів на траву і вийняв ручку. «Ой!» – у розпачі вигукнув він. «Поламалася! Чим же я тепер писатиму? У тебе є ручка?» – спитав він Алю. Аля заперечливо похитала головою. «О, я маю олівець», – раптом озвався Такусь. «Але він поламаний». «Нічого», – заспокоїв його Сашко, – «у мене є ножик». І він вийняв з кишені свою гордість складаного ножика, татів дарунок. «Ух ти!» – захоплено вигукнув Сякусь із Такусем. Ножик був перламутровий. «Дивися, дивися», – шепотіли вони. «І ножички є, і пилочка». Та враз брати завмерли, дивлячись кудись повз Алю. Дівчинка озирнулася і встигла помітити, як за високим парканом зникла чиєсь голова. «Все!» – вдарив себе кулаком по долоні, Сякусь, засікли. «Ну, тепер будете відписуватись. Ви вмієте відписуватись?» – звернувся він до Алі з Сашком. «Ні», – розгублено закрутили головами обоє. «Ми ж лише щойно», – Аля затнулася, – «прибули до вашої країни». «Такусю», – підскочив до брата Сякусь, – «давай за них відпишемося, згода?» Тоді нехай він, Такусь показав на Сашка, подарує мені ножика. «Ех ти, дрепічка», – презирливо процідив крізь зуби Сякусь, – «ти знову дразнишся». Не встиг Такусь договорити, як кущі затріщали, і з них вискочило шість молодиків із замашними кийками в руках. За ними, відсапуючись, виліз товстелезний, наче барило отаман, як подумки назвала його Аля. «Ану!» – відсапуючись на кожному слові, загорлав отаман. «Руки вгору! Ані руш! Здавайтесь! Мовчати!» Аля не втрималася і пирснула, надто вже кумедно сопів цей товстун, наче чайник на плиті. «А що?» – люто ревнув отаман. «Хто тут насмілився сміятись? Кому тут до сміху? Ану, заарештувати її, перевірити документи до королівської канцелярії. Всіх!»
Він крутнувся на місці і пішов уперед. За ним повели Алю з Сашком. Аля озирнулася. Сякусь із Такусем, підстрибуючи, бігли слідом. Королівська канцелярія була недалечко, за рогом, але Сякусь таки встиг шепнути Алі. Мовчіть і все, відповідатимемо ми з Такусем. Дивні все-таки справи в цій країні. Розділ дванадцятий, в якому його герої грають у дурня. Королівська канцелярія була геть завалена паперами. Стоси паперу стояли в дворі, тяглися попід стінами коридорів, громадилися в кабінетах. Видно було старіші купи, папір у них пожовк і припав пилом, а нові стоси біліли своєю новизною. Аля на ходу зазирнула в декілька верхніх аркушів. Вони були пописані зверху донизу. Їх завели до великої кімнати. За столом сидів поважний і незворушний кріт. Це був прокурорський кріт, начальник королівської канцелярії. Не відкладаючи справи у довгий ящик, він почав. На вас щойно надійшла ябеда. Ябеда? Перепитала Аля. Тут таки їй хтось боляче штурхнув у спину. Аля озирнулася. Сякусь зробив великі очі і приклав до губів пальця. Ябеда, ябеда, документ, спокійно дивлячись у стелю, мовив кріт і повів далі. Ябеда, що ви хотіли пропиляти в небі дірку, щоб у неї пролізли й напали на нас вороги. Тим часом Сякусь вийняв з кишені якісь папірці і, поклавши одного з них перед кротом, сказав: Це брехня, ось довідка, що вони не знають, де небо. Але кріт десь з-під столу вийняв іншого папірця, покрив ним Сякусевого і так само безсторонньо мовив. Ось акт обшуку. У них знайшли пилку завдовжки десять метрів, якою вони хотіли пропиляти у небі дірку. Сякусь вийняв ще папірця і побив ним папірець крота. Ось посвідчення, що вони хотіли тією пилкою лише загострити олівець. Все це нагадувало Алі гру в дурня. Вона навіть забула, що їм із Сашком щось загрожує, і з цікавістю стежила, хто ж кого пошиє в дурні, а гра тим часом тривала. На столі з'явився новий папірець, покладений кротом. А ось свідчення очевидця, що вони тягли за собою в дірку сякуся й такуся, наших престолонаслідників. Видно було, що кроту байдужісінько, хто, для чого і куди тягнув тих престолонаслідників. Здавалося, він погодився б, аби їх зараз же потягли кудись разом із Сашком та Алею і дали йому, прокурорському кротові, спокій.
Сякусь тим часом витяг чергового папірця, щось швидко на ньому написав і поклав поверх уже величенької купки. «Ось, – проказав він, – довідка з печаткою, що сякусь і такусь перебувають на волі, у королівській канцелярії розмовляють з прокурорським кротом. А ось і наказ про помилування, підписаний королевою Сяк-Такевою». «Про чиє помилування?» – так само незворушно спитав Кріт. «Усі, хто перебуває в цій кімнаті», – відказав Сякусь. «І про моє теж?» – спитав Кріт, так само втупившись у стелю. «І про ваше теж», – ствердив Сякусь. Кріт висунув шухляду, змів туди, наче крихти зі столу папірці, і сказав: «Поздоровляю вас усіх! Справедливість восторжествувала, ми всі вільні».